Доброго дня! З вами Микола, завод "ТехноМашСтрой". Сьогодні ми завітаємо до Черкаського центру зайнятості і розберемось з питаннями отримання грантів, так як багато наших клієнтів цікавляться даною тематикою, але не знає, звідки зайти в цю тему. Доброго дня! І ми в центрі зайнятості знаходимося в офісі, зроблено в Україні. І ось наш представник, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я Баранцова Алла Володимирівна, начальник відділу реалізації проєктів Черкаського обласного центру зайнятості.
Скажіть, будь ласка, які грантові програми наразі доступні через Черкаський міський центр зайнятості?
Як і Черкаський міський центр зайнятості, так і вся наша область, і вся Україна, ми працюємо з грантовими програмами, які представляє Міністерство економіки, Державна служба зайнятості. Ми пропонуємо нашим клієнтам це мікрогрант на ведення власного бізнесу в проєкті «Є робота», це грантові програми для ветеранів та їх дружин, це гранти на переробку, гранти на теплиці, гранти на садівництво. Це ті основні грантові програми, якими ми опікуємося. І крім того, в офісі, оскільки ми знаходимося в офісі, зроблено в Україні, ми пропонуємо абсолютно всі проекти, економічні проекти, які реалізуються в державі, реалізуються службою зайнятості на підтримку бізнесу, тому що цей офіс саме створений для того, щоб підтримувати наших підприємців, як уже тих, що почали свою діяльність, активно розвиваються, активно працюють, так і тих, хто тільки ще мріє про це.
Тоді скажіть, будь ласка, а які програми можуть покривати купівлю обладнання?
Купівлю обладнання ви можете закупати і по програмі мікрогрантів, і гранти для ветеранів, і гранти на переробку. Якщо ми говоримо про мікрогранти, гранти, то це всі 100% коштів гранту ми можемо спрямувати на закупівлю обладнання. По мікрогранту можна отримати максимальну суму 250 тисяч, але є також програма для молоді, це новий проект, де можна отримати 150 тисяч молодим людям, які віком від 18 до 25 років. Якщо ми говоримо про гранти для ветеранів, то там суми трішечки більші, можна від 250 до мільйона отримати коштів гранту, і всі ці кошти можна спрямувати на закупівлю обладнання. Точно так же і гранти на переробку, там до 8 мільйонів, також всі 100% коштів можна спрямувати на закупівлю обладнання.
Скажіть, будь ласка, в цих грантових програмах є якісь спеціалізовані під переселенців, безробітних, фермерів, чи там немає розподілу?
Ні, вони абсолютно доступні для всіх, хто хоче займатися бізнесом, хто може займатися бізнесом, хто вже займається бізнесом і йому потрібне розширення, масштабування, якийсь додатковий ресурс для того, щоб розширити свій бізнес. Тому у нас немає таких обмежень.
Добре, а які тоді основні вимоги до учасників грантів?
Основні вимоги – це якщо людина тільки починає бізнес, то вона повинна чітко розуміти, що це за бізнес, як вона буде його здійснювати, сформувати свою бізнес-ідею, написати бізнес-план. Це абсолютно для всіх написання бізнес-плану, чітко йти по цьому бізнес-плану протягом того, як буде закупатися те, що передбачено грантовою програмою, тому що бізнес-план складається для того, щоб чітко зрозуміти, на що будуть спрямовані кошти і яким чином буде діяти бізнес. Тому основна вимога – це написати бізнес-план, вірніше, сформувати ідею, написати бізнес-план, подати свою заявку в Дію, пройти скорингову оцінку банку, тому що нашим партнером також є на сьогоднішній день Ощадний банк, який проводить скорингову оцінку, пройти співбесіду на регіональному рівні, де ми спілкуємось, оскільки у нас створена комісія в обласному центрі зайнятості, ми спілкуємося з нашими клієнтами. Під час цього спілкування ставимо питання для того, щоб ми, крім того, що ми аналізуємо написані вже документи, да, ми ще і намагаємося зрозуміти якісь, можливо, щось неясне залишилося під час перегляду документів, тому ми уточнюємо. Хочемо для себе зрозуміти, наскільки людина володіє ситуацією, наскільки вона живе своїм бізнесом, наскільки цей бізнес буде дієвий і успішний, чи буде він реалістичний, зможе людина його реалізувати. І вже потім ми відповідний пакет документів надаємо до Державного центру зайнятості, де є комісія, яка приймає остаточне рішення надати грант чи не надати.
А чи потрібно вносити власні кошти як частину співфінансування?
Співфінансування у нас є тільки по проекту для гранти для ветеранів. Якщо грант іде від 500 до мільйона, там є момент співфінансування в розрахунку вартості проекту від 70 на 30. 70% це грантові кошти і 30% це власні кошти, які вносяться до проекту.
І по грантах на переробку там також є співфінансування власними коштами. Є програма основна, це 50 на 50, де йде співфінансування, 50% проєкту – це грант, 50% власні кошти. І якщо це йде, там є відповідні коди, які в грантах на переробку, де є виробництво там дронів, то там йде 80 на 20.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, як проходить подання заявки на грант, з чого починає взагалі людина?
Ну, ми всім радимо написати бізнес-план в першу чергу, тому що саму заявка подається в Дії, там є відповідний відведений час, цей час 20 хвилин для того, щоб подати заявку. Тому до заявки прикріпляється бізнес-план. Тому ми всім рекомендуємо спочатку написати бізнес-план, тому що це буде як основа для того, щоб подати заявку. Там є відповідні пункти по напрямках витрат грантових коштів, які потрібно буде заповнити у відповідності до того, як вони були заповнені в бізнес-плані. Нічого складного в цьому немає, там звичайні питання, на які кожна людина може дати відповідь. Якщо це фізична особа, то да.
А якщо, наприклад, людина звернеться з проханням допомогти їй скласти цей бізнес-план?
Без питань. Офіс зроблено в Україні безпосередньо цим займається. У нас дівчата допомагають складати бізнес-плани. Крім того, у нас в області діють постійно діючі вебінари, які називаються «Кредитування бізнесу». Ми їх проводимо кожного вівторка, кожного четверга об 11 годині. У нас закріплене посилання на даний вебінар. Воно знаходиться на нашому порталі Черкаської обласної служби зайнятості в розділі «Новини, анонси». Там можна зайти за цим посиланням. Ми двічі на тиждень більше години сидимо, розбираємо, даємо відповіді на питання, пояснюємо покроково, як подати заявку, як скласти бізнес-план, на що звернути увагу, які там можуть бути помилки і так далі, і так далі, і так далі. Крім того, є телефон гарячої лінії. Також можна зателефонувати, і ми абсолютно всім все допомагаємо.
А чи є обмеження на вид обладнання, на яке отримується фінансування?
Є обмеження тільки по обладнанню, наприклад, це генератори, да, там кондиціонери, які передбачають, є державна програма енергозбереження. Да, за цією програмою все це можна придбати. Тому якщо грант береться на купівлю 250 тисяч на закупівлю генератора, то це ні. Це трішечки інша програма.
Зрозуміло.
А як підтверджується використання коштів?
Використання коштів, да, дивіться, коли людина отримує грант, їй дається півроку з моменту зарахування коштів на рахунку для того, щоб вона могла реалізувати основні умови. А основні умови – це використати грантові кошти відповідно до бізнес-плану, працевлаштувати людей. Банк проплачує кошти виключно в безготівковому варіанті і виключно по тих позиціях, які були заявлені в бізнес-плані. Тобто людина надає рахунок, в якому передбачені всі ті витрати, банк перераховує кошти. Після того, як сплив термін 6 місяців, приходять працівники служби зайнятості з моніторинговим візитом, тому що ми супроводжуємо дані проекти протягом дії всього терміну, а термін – це 3 роки. І ми дивимося, ну, первинні документи, да, ну, ми дивимося бізнес-план, ми дивимося рахунки, ми дивимося проплати, ми дивимося наявність цього обладнання, чи воно дійсно це є, чи не, чи це воно, чи не воно. І перевіряємо працевлаштування людей відповідно до наказів на зарахування на роботу поза штатну чисельність.
Тоді наостанок, скажіть, будь ласка, які терміни розгляду грантової заявки, ну і, мабуть, якщо є якісь типові помилки заявників, які вони?
Ну, по термінах розгляду заявки у нас взагалі заявки подаються хвилями. Да? 2 тижні виділяється термін на подачу хвилі. Ну, тобто, наприклад, там, з 1 по 14 число йде подача заявки. Да? Потім йде ще 2 тижні на розгляду в нами, комісією обласного центру зайнятості, тиждень на розгляд комісії Державного центру зайнятості. Ну, десь протягом місяця з дня подачі вже людина має відповідь, отримала вона грант чи не отримала. А ще хочу проговорити такий момент, що якщо йде відмова, да, наприклад, ну, щось, якісь там були допущені помилки на етапі розробки, можливо, бізнес-плану чи подачі заяви, то є можливість переподатися. Якщо людина отримала відмову, то це не означає, що вона більше не може подаватися. Вона може подаватися і 2, і 3, і 5 разів, ну, тобто, якщо таке бажання. По помилках. В основному це такі, знаєте, із-за неуважності, я б сказала, помилки, тому що часто при подачі заяви не враховується те, що було написано в бізнес-плані. Ну, наприклад, да, в заяві прописали, що купують там обладнання, передбачають кошти на рекламу. В бізнес-плані всього там трошечки по-іншому написано. Або, наприклад, в заяві прописали вже, ну, взагалі передбачається В розділ, де купується обладнання, закупівлю, наприклад, витратних матеріалів. І це прописується в заяві. Ну, тобто це інший напрямок. Потрібно звертати увагу саме на порядок надання грантів, на порядок використання. Це пункт 5 порядку, і там чітко розбиті позиції, на які можна використовувати гранти. Як я вже говорила, 100% гранту можна витратити на обладнання, меблі, закупівлю транспортних засобів. 50% від суми гранту можна витратити на закупівлю матеріалів, товарів, сировини, програмного забезпечення, 25% на оренду приміщення, 10% на рекламу або лізинг обладнання. Тобто оці всі моменти потрібно враховувати. Ну, це саме така болюча помилка для всіх, <laughs> коли в заяві ці моменти не враховуються, тому що заява коригуванню не підлягає. Бізнес-план можна відправити на доопрацювання, внести туди корективи, а заяву ні. Тому приділяємо під час нашого спілкування з нашими майбутніми грантоотримувачами дуже багато уваги саме подачі заяви. І про ці всі моменти розповідаємо.
А скажіть, будь ласка, чи має передісторія людини значення? Тобто, чи він був до цього ФОПом, чи він був безробітним там 10 останніх років, чи...
Ні. Знаєте, основне це має бути чітко сформована бізнес-ідея, прожита, виношена ця бізнес-ідея, тому що дуже багато є різних історій. У нас є історії наших грантоотримувачів із числа переселенців, да, які залишили свій бізнес, наприклад, там і в Донецькій області, і з Покровська у нас дві грантоотримувачки є. Вони просто приїхали, вони з нуля починають тут. Є люди, які перебували в статусі, ну, працював, потім безробітний, і послухали інформацію, прожили її, переварили, для себе прорахували. Будь ласка, немає значення. Головне – це розуміння того, чим ти будеш займатися, велике бажання це робити, а це, повірте, відчувається під час співбесіди дуже сильно. Наскільки людина в темі, наскільки людина буде працювати і наскільки вона готова це робити і йти на ризик.
Ну що ж, дякую вам. Дуже було цікаво і змістовно.
Дякую.
Я сподіваюся, що багато ще наших спільних клієнтів будуть звертатись до вас по цим питанням.
І ми також сподіваємося і чекаємо на наших клієнтів. Дякую вам.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.